Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки». Наші щоденні брифінги, з якими ми виходимо з понеділка по п'ятниці, рівно о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші речі, які стосуються повномасштабної війни Росії проти України, також підтримки України Заходом. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію на Ютубі або у Фейсбуці, в коментарях ставте свої питання, також пишіть, звідки ви нас дивитеся, і відповідайте на питання опитування. Скоро ви побачите його у себе на Ютубі та Фейсбуці. Стосуватиметься воно головної нашої сьогоднішньої теми – заяви закликів лідерів Фінляндії та Естонії до того, щоб припинити видачу туристичних віз росіянам. Будь ласка, пишіть, що ви про це думаєте, чи підтримуєте таку ідею. Опитування зараз має з'явитися вже на Ютубі та Фейсбуці. Остап, але давай почнемо із іншої важливої теми. Вчора ми про це на брифінгу не говорили, тому що оголошення прийшло пізніше, про новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів на суму 1 мільярд доларів.
Абсолютно, Юлю.
Це найбільший пакет допомоги нині із програми президентських повноважень, коли озброєння береться безпосередньо із запасів Сполучених Штатів.
Так.
Що в ньому є?
Так, дійсно, Юлю, ми вчора, якщо ви дивилися наш вчорашній брифінг, ми обіцяли повідомити деталі, як тільки будемо знати. Вчора в програмі «Час-тайм» про це говорили детальніше, але для тих, хто пропустив, нагадаємо, так, що увійшло в цей новий, найновіший пакет військової допомоги на суму мільярд доларів. Отже, ми побачили, що в нього заклали додаткові ракети для «Хаймарс», 75 тисяч снарядів до артилерії 150-мм калібру, 20 мінометних систем, також 20 тисяч снарядів до цих мінометних систем 122 мм калібр, боєприпаси до зенітно-ракетних комплексів «НАСАМС», які допомагають захищати небо, також тисяча джавелінів та сотні протитанкових систем AT-4, 50 броньованих медичних транспортних засобів, протипіхотні міни «Клеймор», вибухові пристрої та підривні боєприпаси, а також різноманітне медичне спорядження. Дійсно, об'ємний пакет ми побачили з боку Сполучених Штатів. Це не останній пакет. Ми знаємо, що гроші, які виділив Конгрес на безпосередньо військову допомогу Україні, ще залишаються, але принаймні дійсно один з найбільших, ну, якщо не найбільший за цією одною програмою президентських повноважень ми побачили.
Угу.
І, як дійсно говорять експерти, важливо налагодити поставки саме боєприпасів до ракетних установок «Хаймарс». Хоча, Юлю, ми не побачили самих установок в цьому пакеті.
Так, насправді це питання Порушили одразу на брифінзі вчора низка журналістів. Вони запитали про те, чому в попередніх пакетах, це вже третій пакет військової допомоги від Сполучених Штатів, в якому немає додаткових систем «Хаймарс». Про це запитали у Коліна Кола, і заступника міністра оборони США, і запитали насправді про те, чи означає це, що Сполучені Штати вичерпали максимальну кількість систем «Хаймарс», які Сполучені Штати можуть передати на озброєння українців. Колін Кол сказав про те, що насправді Сполучені Штати вже надали досить велику кількість систем «Хаймарс» для України – 16. Також 3 РСЗВ вирішила передати Велика Британія, ще 3 пообіцяла Німеччина. І він сказав, що на цьому етапі війни це досить суттєва кількість, і за оцінками Пентагона українці можуть достатньо ефективно впоратися із цією кількістю систем. Що важливо, і що про це ти сказав, Остапе, теж, що зараз важливо забезпечити безперервний потік саме боєприпасів, ракет до систем «Хаймарс», які і є головною ударною силою, не самі системи, а власне оці ракети, які надаються також Сполученими Штатами, які передбачені і в цьому пакеті, і Колін Кал сказав, що і в наступних пакетах буде більше таких систем. Він не назвав кількість, скільки надіслали таких ракет уже на озброєння українців, тому що сказав, не хоче, щоб Росія знала ці деталі. Однак сказав, що в минулих пакетах вже надіслали декілька сотень таких ракет. А власне про їхню ефективність і про те, що конкретно за оцінками Пентагону українцям зараз потрібно якнайбільше, можемо послухати пряму мову.
So our assessment actually is that the Ukrainians are doing pretty well in terms of the numbers of systems.
За нашою оцінкою, українці справляються досить добре з точки зору кількості систем, і насправді пріоритетом зараз є забезпечення постійного потоку цих ракет «Гімлерс».
And really the priority right now is making sure that they have a steady stream of these GMLRS. And the same is the munitions themselves, these GMLRS that I referred to earlier, are having a very profound effect.
Саме ці боєприпаси мають дуже суттєвий вплив. Це 90-кілограмова боєголовка, це свого роду еквівалент авіаудару, точного керованого авіаудару.
I mean, this is a 200-pound warhead. It's kind of the equivalent of an airstrike, frankly, a precision-guided airstrike.
Це боєприпаси з GPS-наведенням.
These are GPS-guided munitions.
Вони дуже ефективно влучали в те, що раніше українцям важко було вразити: вузли командування та управління, центри логістики і матеріально-технічного забезпечення, ключові радіолокаційні системи та інше.
They've been very effective in hitting things that previously the Ukrainians had difficulty hitting reliably. So command and control nodes, sustainment and logistics hubs, key radar systems, and other things.
І що це зробило? Це ускладнило росіянам переміщення сил на полі бою.
And what it's done is it's made it more difficult for the Russians to move forces around the battlefield.
Їм довелося в певних аспектах відійти далі від хаймарсів. Це їх сповільнило і ускладнило процес переоснащення сил.
They've had to move certain aspects back.
Насправді, Колін Кол також наголосив, що в той час, як запаси українців вони поповнюються такими дуже важливими і надзвичайно точним озброєнням, у росіян ці запаси виснажуються. І, зокрема, експортні обмеження, також інші санкції, які були запроваджені проти Росії, але також те, що українці вражають такі запаси росіян, Це насправді сповільняє росіян, і вони не в перевазі зараз. І також, що важливо, Колін Кал першим із посадовців в адміністрації підтвердив інформацію Пентагону, яка звучала раніше від законодавців, що за їхніми даними 70-80 тисяч російських військових – це є втрати росіян із початку вторгнення, і це як убитими, так і пораненими. Тому це теж важливі дані, які пролунали вчора.
Юлю, бачу, є одне запитання, відповімо так. Нас питають, ракета для NASAMS у новому пакеті є, самих установок NASAMS немає. Як це пояснюють в Пентагоні? Відповім. Ми бачили, що в Білому домі виділили установки NASAMS ще раніше, в попередніх пакетах, якщо не помиляюся, це було чи кінець червня, чи початок липня. Вони ще не надійшли на баланс України, очікуємо це найближчим часом, але виділили їх, заклали в ці пакети ще раніше. Тому установки виділили і тепер виділили до них також додаткові боєприпаси. Сподіваюся, на питання дав відповідь. Юлю, бачу, нас дивиться, хочу зачитати, так?
Ще одну лише деталь до цієї відповіді.
А, давай так, ага.
І вчора Колін Кал сказав, що ці системи вони очікують приблизно в наступні місяці надійдуть до України. Тому, знову ж таки, він сказав, що боєприпаси дуже важливо отримати для того, щоб вони були готові, коли прийдуть самі системи, щоб можна було їх одразу використовувати.
Так, це важливо, Юлю. Отже, дивиться нас Рівненщина, бачу, вітає Трускавець, також вітання з Житомирщини, з Луганська, з Шарлотт, Північна Кароліна дивиться нас, також бачу Львів, Київ, Буковина, Прикарпаття, Запоріжжя, Хмельницький, Одеська область, Дніпро, Львівська область вітає, Італія дивиться нас, Аверса, дуже багато міст, Клівленд також. Друзі, дуже дякуємо вам за вашу активність. А якщо маєте ще якісь запитання, то пишіть, ми постараємося їх зачитати і помітити. Важлива ще одна деталь з вчорашнього брифінгу.
Угу.
Ми почули так оголошення пакету цього на 1 мільярд доларів, але не менш важлива деталь, дуже цікава, яка пролунала від Коліна Кала, заступника міністра оборони. Він заявив, що Сполучені Штати в минулому надали Україні протирадіолокаційні ракети. Ми знаємо, що раніше в пакетах військової допомоги це принаймні офіційно не було оголошено. Тепер в Пентагоні розкрили, що дійсно були закладені такі ракети попередні в пакети військової допомоги для України. Ці ракети, з'явилася інформація на вихідних, що Україна застосувала, були фотографії в соціальних мережах з уламками цих ракет. Сьогодні, вчора, точніше так, в Пентагоні підтвердили, що ці ракети є. Хоча раніше міністр оборони України Олексій Резніков говорив, що дійсно Сполучені Штати збираються передати такі ракети. Що це за ракети? Це ракети, які можуть уражати російські радари, можуть уражати російські системи протиповітряної оборони та інше військове обладнання. І сьогодні також Колін Кал в коментарі CNN підтвердив, який саме цей тип ракет, йдеться про ракети з дальністю дії яких є до 150 кілометрів, які можуть бути випущені із літаків винищувачів. Давайте послухаємо, як Колін Кал також прокоментував, що ще Сполучені Штати та союзники робили для того, аби підсилити українські авіаційні спроможності. Прошу.
In the near term, we've been doing lots of things to make Ukraine's existing Air Force stay in the air and be more capable.
У найближчій перспективі ми робимо багато речей, щоб існуючі повітряні сили України залишалися в повітрі та були більш боєздатними. Я б зауважив дві речі.
I would just point to two things. One, a lot was made about the MiG-29 issue several months ago.
Перша, кілька місяців тому було багато зроблено щодо питання МіГ-29.
Not very much has been noticed about the sheer amounts of spare parts and other things that we've done to help them actually put more of their own MiG-29s in the air and keep those that are in the air flying for a longer period of time.
Пройшла не дуже поміченою величезна кількість запчастин та інших речей, які ми зробили, щоб допомогти Україні підняти більше власних МіГ-29 у повітря та зберегти боєздатні судна протягом тривалішого часу. Крім того, в останні пакети військової допомоги ми включили низку протирадіолокаційних ракет, які можуть бути запущені з українських літаків, і які можуть впливати на російські радари та інші речі.
And then also in recent PDA packages, we've included a number of anti-radiation missiles that can be fired off of Ukrainian aircraft that can have effects.
Такий був коментар Коліна Кола, це заступник міністра оборони Сполучених Штатів. Зокрема, питання у нас одне було від РАІ, коли в Україні будуть літаки F-16. Якраз питали про винищувачі, про можливість розглянути таку можливість надіслати їх. І Колін Кал сказав, що насправді, якщо говорити про таку можливість чи тренування, то це радше середня і довгострокова перспектива. Знову ж таки, такі розмови ведуться, однак поки що немає навіть якихось рішень, які можуть стосуватися. Однак він наголосив, що Сполучені Штати допомагали українцям насправді поповнювати запаси своєї авіації, зокрема надаючи запчастини, що теж дуже важливо. Я зачитаю ще, звідки дивляться, бачу, що приєдналася Рівненщина, також Трускавець вітає, Київ, Зайдахо передають вітання, Сіетл, також Харків, Берлін.
Угу.
І ще, Остапе, я бачила ще коментар на Фейсбуці, ти хотів на нього відповісти.
Так, Данія, бачу, Київ нас дивиться. Є так, запитання, про яке ти, Юлю, кажеш, нас з Клівленда питають, Ігор Демчук, чи можуть американські пілоти-добровольці долучитися до бойових дій на стороні України на американських винищувачах? Ну, по-перше, ми знаємо так, що Джо Байден і в Пентагоні також неодноразово казали, що не будуть відправляти американських військ до залучення до війни в Україні. А ми знаємо, що є добровольці, які вирішують самостійно їхати, але американських літаків в Україні немає. Тому відповідь радше, ну, якщо ми дивимося реально оцінюючи ситуацію, то радше ні. Добровольці американські є, літаків американських в Україні немає, а щоб відправляти регулярно якісь військові підрозділи чи регулярних пілотів, які є членами Збройних сил чи військово-повітряних сил Сполучених Штатів, про це наразі не йдеться, і адміністрація була доволі чіткою, що американські військові не будуть воювати в Україні.
Остапе, можемо перейти до наступної і головної нашої теми сьогоднішньої розмови, сьогоднішнього брифінгу.
Так, давай.
Власне, заклики, які ми почули спершу від Фінляндії, потім від Естонії, від лідерів цих країн, щодо того, що варто, на їхню думку, припинити видавати туристичні візи росіянам. Що це означає? Які конкретно звучать заклики? Давайте поговоримо про це з нашим колегою із Лондона Богданом Цюпином. Він може зараз приєднатися до ефіру. Сподіваюся, маємо на зв'язку його. Богдане, дуже рада тебе бачити.
Добрий день.
Отже, якщо ми говоримо про ці заклики, які ми почули від лідерок Естонії та Фінляндії, що конкретно, до чого конкретно вони закликають, які їхні головні аргументи на цю мить?
Такі заклики пролунали також дещо навіть раніше від Польщі також і від Латвії. І, наприклад, я ось зачитаю останній допис. Це Кая Каллас, і на Твіттері вона прем'єр-міністр Естонії, написала таке: необхідно припинити видачу туристичних віз росіянам. Відвідування Європи – це не привілей, це радше це привілей, а не право, пише вона. Повітряне сполучення з Росією закрито. Це означає, що поки країни Шенгенської угоди видають візи, сусіди з Росією несуть тягар. І вона перераховує тут Фінляндію, Естонію і Латвію. І нагадую, що це єдині точки доступу, тобто це кордон на суходолі з Росією, де російські громадяни можуть переходити його там чи переїздити автобусами. Тому що, нагадаємо, ситуація зараз така: простір європейських країн, європейський простір над Європейським Союзом закритий для сполучення, авіаційного сполучення з Росією. Тобто літаки не літають до країн ЄС. Так само до цієї заборони приєдналася Велика Британія, немає прямого авіаційного сполучення, також пасажирського, зі Сполученими Штатами і з Канадою. Тобто це країни, які разом запровадили міжнародні санкції проти Росії. І очевидно, що можливості для росіян подорожувати на Захід зараз дуже-дуже обмежені. І тому саме цей тягар впав на ось перераховані північні країни, балтійські країни, про які ми зараз говоримо. І, напевне, саме тому ми чуємо ці ось пропозиції переважно від представників цих держав. Хоча варто згадати, що у понеділок американська газета Washington Post надрукувала інтерв'ю з українським президентом Володимиром Зеленським, у якому він також закликає, щоб російським громадянам заборонили їздити в західні країни. Він сказав, що оскільки Росія веде війну проти України, оскільки йдеться про загарбницьку війну і бажання поширити так званий російський світ насильно, змінити кордони, то він каже, що нехай росіяни ось у себе, у своєму російському світі залишаються і подумають над тим, що вони чинять стосовно інших країн. Такі пропозиції наразі лунають як привід для дискусії радше, а не для конкретних рішень, тому що фактично обмеження на свободу пересування російських громадян у Європі фактично вже є. І, як вже було згадано, заборонено пересування з допомогою авіаруху.
Навіть країни, про які ми говоримо, навіть, скажімо, перехід через кордон з Фінляндією, який один з найдовших для Росії кордонів з Європейським Союзом, насправді до початку липня був закритий взагалі, тому що окрім війни, яку Росія розпочала проти України, вторгнення, що розпочалося 24 лютого, фактично до літа ще діяли обмеження, які були запроваджені через пандемію коронавірусу. І вони поступово скасовувалися, частина з них не скасовані. І, власне, свободи пересування, повної свободи пересування немає. І коли ми говоримо про цю дискусію, про те, як забороняти, чи треба забороняти, то постає дуже багато питань, про які, якщо ви маєте час, ми можемо поговорити.
Богдане, власне, тут у нас є опитування, і нагадую нашим глядачам ставити свої відповіді так в коментарях і голосувати в опитуванні, чи підтримуєте ви заклики Фінляндії та Естонії припинити видавати туристичні візи росіянам. Наприкінці програми ми зачитаємо результати цього опитування на Фейсбуці та на Ютубі. Богдане, ти вже трохи торкнувся, от мене цікавить от механізм, так, як це може працювати? Чи от ми чуємо ці заклики Естонія, Фінляндія, Польща, Латвія, така, яка ж раніше говорила теж. Чи це йдеться про те, що окремі країни забороняють видачі зі свого боку? Чи це має бути рішення консолідоване Європейського Союзу, так? Як в теорії може цей механізм, як це може виглядати?
Ситуація наразі така. Загальноєвропейських санкцій, які втілюються всіма країнами Європейського Союзу, які би охоплювали туризм, які би охоплювали можливість приватних громадян Росії приїздити в Європу, таких санкцій немає. Тобто Європейський Союз, представники ЄС завжди наголошували на тому, що санкції і обмеження запроваджуються, якщо йдеться про персональні, то насамперед проти людей, проти осіб, причетних до діяльності російського режиму, причетних до, скажімо, структур, які ведуть війну, причетних до державних структур у Росії чи, скажімо, структур безпеки, військових, є санкції проти тих, хто бере участь в так званій інформаційній війні Росії, поширює дезінформацію тощо.
Угу.
І європейські представники завжди кажуть, що санкції запроваджені проти конкретних людей чи проти конкретних установ, що це не є проявом якоїсь неприязні до усіх росіян, тому що у Європі, очевидно, багато навіть і посадовців, очевидно, сподіваються, що є росіяни і багато росіян, які виступають проти цієї війни, які засуджують дії російської влади на чолі з президентом Путіним. Що стосується, власне, процедур на кордонах, то ситуація перебуває в залежності від так званих шенгенських правил, тому що країни Європейського Союзу, більшість з них входять до так званої Шенгенської угоди, яка гармонізує, узгоджує правила перетинання кордонів. І, скажімо, людина, яка, ну, припустимо, росіянин, який отримав візу для того, щоб поїхати у Фінляндію, вже звідти може теоретично цими країнами Шенгенської зони, фактично в більшій частині Європейського Союзу, їздити, перетинати внутрішні кордони, не зазнаючи жодних перевірок, тобто пересуватися вільно. І з одного боку, це такий спільний простір, в якому діють узгоджені правила. Але коли йдеться про процедуру видачі віз і про те, як це робить кожна окрема країна, то нещодавно було роз'яснення Європейської комісії, виконавчого органу ЄС, яке полягало в тому, що все ж таки, коли йдеться про конкретні питання, не принципові, не загальні принципи, а про конкретні питання щодо видачі віз, щодо процедур, то це здійснюють окремі уряди окремих держав.
Угу.
Вони мають право визначати, що вони роблять і як вони це роблять.
Ну і фактично може і не бути якогось конкретного правила чи якоїсь конкретної заборони, але може бути зменшена кількість видачі цих туристичних віз, адже це, по суті, не контролюється.
І наскільки так, вже так. Так, вже зараз, наскільки можна розуміти з повідомлень, які ми бачимо, перевага надається так званим гуманітарним візам. Тобто багато, наприклад, коли йдеться про, наприклад, Латвію чи Естонію, особливо Латвію, візи видають, наприклад, опозиціонерам в Росії, людям, які кажуть, що вони втікають, власне, від російського режиму. Наприклад, чимало журналістів переїхали до Латвії і звідти ведуть мовлення досить таки популярні російськомовні радше засоби масової інформації. Медуза, можна назвати один, телестанція «Дождь», про яку ми, напевне, згадували, можливо, у своїх програмах, програмах «Голосу Америки» і так далі.
Угу.
Тобто, навіть якщо ми говоримо про заборони, то Заклик українського президента Володимира Зеленського зробити такий демонстративний крок і заборонити всім росіянам, напевне, таке неможливе.
Угу.
Будуть залишатися завжди міркування гуманітарні, деколи люди їдуть для воз'єднання сімей, є люди, які їдуть з медичних причин, з політичних причин і так далі, і так далі. Але що стосується туристичних віз, то я цілком припускаю, що, можливо, навіть країни, які мають сухопутні кордони з Росією, вони, можливо, можуть якось узгодити свою позицію і навіть якось вимагати це вирішити на європейському рівні, на рівні Шенгенської зони.
Угу.
Але Туреччина, треба згадати тут окремо Туреччину і інші подібні країни, які не впровадили санкції проти Росії.
Богдане, так.
Тобто Туреччина, хоч вона і є членом НАТО, вона не входить до Європейського Союзу. Оголошені ЄС санкції Туреччини не стосуються, і Туреччина, на відміну інших країн, навіть далеких від Європи, таких там як Японія, чи Австралія, чи Нова Зеландія, чи Канада, Туреччина не запровадила обмежень віз, і значна частина, зокрема, так званого туристичного руху з Росії відбувається через авіасполучення,
Угу. Так.
Стамбул — великий аеропорт, ми знаємо, так,
зокрема з Туреччини.
Так.
дійсно, дуже багато сполучень там є.
Богдане, якщо ми говоримо, знову ж таки, ти живеш і працюєш у Лондоні. Ми знаємо, що Лондон – це величезний хаб для росіян і, зокрема, для відмивання коштів, тому що дуже багато олігархів російських є, і вони живуть в Лондоні або мають там нерухомість. Якщо ми говоримо не про якісь заборони, а загалом про ставлення, чи простежив ти, як, можливо, змінилося ставлення до того у Лондоні, що в Лондоні є надзвичайно потужні російські інтереси і велика присутність російських грошей? Чи змінюється якось ставлення до цього, чи лунають заклики, можливо, прикрити цей хаб для російських грошей?
Якщо ми говоримо про особисті персональні історії людей, зокрема росіян тут у Великій Британії, яких є ймовірно чимало, то я би сказав насамперед, що якісь там Повідомлення про переслідування чи якісь персональні проблеми людей у зв'язку тільки з тим, що вони росіяни, такі випадки, якщо і є, то вони дуже поодинокі. Тобто на людському рівні люди, які приїхали з Росії, які тут живуть давно, наприклад, у Лондоні, як правило, вони проблем не мають у зв'язку зі своїм походженням. Хоча, наприклад, можливо, це цікаво з особистої такої, з особистого аспекту, наприклад, в школі, де навчаються мої діти, були такі обговорення, поради серед вчителів, які наголошували на тому, що після початку вторгнення Росії в Україну треба оберігати дітей, щоб, наприклад, діти російського походження не відчували на собі якоїсь неприязні чи тиску і так далі. Тобто на це звертається увага. Але попри те, що таких проблем, я б сказав, поширених немає, принаймні про це повідомлень немає у засобах масової інформації, натомість ми можемо говорити про те, що британці набагато більш насторожено сприймають зараз взагалі російські гроші, російський капітал, те, що роблять російські підприємці, і бачачи те, наскільки Росія і саме влада президента Путіна може і готова використовувати будь-які елементи, будь-які інструменти для досягнення своїх політичних цілей, людей дуже насторожує.
Угу.
І, звичайно, до цього всього додалося і те, що сталося до російського вторгнення в Україну, тобто застосування нервово-паралітичної отрути у Солсбері, отруєння Олександра Литвиненка ще багато років тому, хоча розслідування тривало дуже довго і ця історія постійно трималася у засобах масової інформації.
Угу.
Тобто настороженість і побоювання з того приводу, що Росія, російські гроші можуть мати негативний вплив на життя у Великій Британії, це лунає щораз гучніше і на це звертають увагу щораз більше.
Богдане, дуже тобі дякуємо. Давай ще зачитаємо наприкінець результати опитування, яке у нас було на Ютубі та Фейсбуці. Отже, чи підтримуєте ви заклики Фінляндії та Естонії припинити видавати туристичні візи росіянам? Отже, на Ютубі у нас результати: 98% наших глядачів підтримують, а 2% пишуть, що свій варіант, і вони написали в коментарях відповіді. Щодо Фейсбука, то 98 також відсотків підтримують, 2% не знають, що думати з цього приводу. Такими є результати опитування наших глядачів. Богдане, дякуємо тобі за твоє включення, за аналіз, за насправді дійсно детальний розбір теми. Нагадаємо, це Богдан Цюпин був, який приєднався до нас із Лондона.
Дякую, Богдане.
На все добре.
Па.
Давай ще, Юлія, зачитаємо, де нас дивляться, так, наприкінець. Отже, бачу я, є коментарі із Дрогобича в нас, є так само коментарі з Рівненщини, є коментарі з Сєвєродонецька, Київ вітає, також інші міста.
Угу.
Друзі, дякуємо вам за...
Бачу Дніпро, я також Осло.
Так, угу.
Дякую, друзі, що ви активно коментуєте і обов'язково в наших програмах відповідаєте на питання наших опитувань. Завжди дуже важливо знати, якою є ваша думка і що ви вважаєте з того чи іншого приводу, особливо із тем, які безпосередньо стосуються і України, і Росії, і також відповіді Заходу на те, що відбувається в Україні, війну, яку Росія розпочала проти України. Отже, друзі, сьогодні в програмах наших Час Тайм також будемо говорити про ці та інші головні теми дня. Зокрема, також чекаємо на виступ президента Байдена із нагоди підписання ратифікації угоди про приєднання Фінляндії та Швеції до НАТО. Будемо стежити за цим і повідомляти в наших програмах. Дивіться Час Тайм о 22-й, а ми з брифінгом повернемося в ефір вже завтра о 18-й. Тоді побачимось.
Щасливо.
Па!
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.